П'яний рейс. У США нетверезий чоловік проспав цілих 22 кілометри на багажнику чужої машини. Пасажира помітили полісмени, які зупинили авто. Літня пара, що поверталася з фестивалю барбекю, цього добре вгодованого зайця на борту свого лайнера не бачила. Тому подружжя було неабияк здивоване знахідкою.
Came up and he said, "Mister, are you sure?
Мене зупинив полісмен і запитав, чи знаю я чоловіка, що їде на моєму багажнику.
Are you aware that there's a body on your trunk?" And Chloe, you know, that did not, I mean, that did not register.
Спочатку я подумав, що коп трохи не при собі, а потім побачив незнайомця, що міцно спав.
He goes, "Mister, I'm not messing with you.
Ми ледве його розбудили.
There is a body on your trunk."
На відміну від американського пияка, українського любителя міцних напоїв знайшли на трамвайних коліях. Його авто зійшло з рейок без жодних метафор. Інцидент стався у Миколаєві. Як місцевий автомобіліст опинився у такому незручному положенні, розкажемо в наступному матеріалі.
Уявив себе трамваєм, але зійшов з рейок. У таку пригоду потрапив житель Миколаєва на старенькому «Опелі Кадет». Запевняє, по цих коліях автомобілісти ганяють як по шосе.
Так, а чому ви поїхали по путях?
А чому тут кожен день, якщо ви не замітили, кожен день всі їздять?
По путях?
Да.
Саме тут? Ні, ну трамваї, так, я бачив, трамваї є.
Да. Саме тут, легкові автомобілі тут проїжджають.
На цю поїздочку хлопця надихнув зелений змій, чий міцний дух одразу відчули полісмени, що приїхали на місце події.
Були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота, млява мова, тремтіння пальців рук, на що йому було запропоновано пройти медичний огляд в медичному закладі або на місці зупинки ТЗ. На що водій відмовився в присутності двох свідків.
Сам новоспечений вагоновод запевняє, сьогодні він сухий, як осінній листочок.
А як ви їхали?
Помаленьку.
Помаленьку, це помаленьку так заїхали, да?
Да.
А ви щось вживали сьогодні?
Ні.
Ні?
А треба?
А у всьому звинуватив яму, що несподівано з'явилася на його шляху.
Що ви так?
Ну от підіть зніміть путя, які там ями.
Ага, а звідки ви їхали? А ви не знали, що тут путя, да? Вони так внезапно тут з'явились?
Ні, ми з'явились внезапно.
Внезапно, а путя?
Да. По путям.
По путям. А чого їхали по путях?
Да. А чо там яма така здоровенна?
Нещасний кадет засів, наче зуб мудрості, тож витягти його вдалося лише за допомогою евакуатора. А наш герой отримав одразу два протоколи за порушення руху трамваїв та за керування в нетверезому стані.